Практична робота номер 20. Необхідно створити за допомогою інструменту ламана лінія ось такий ескіз за параметрами, що задані у таблиці. Переходимо у FreeCAD, натискаємо «Створити новий документ», обираємо серед модулів Sketcher і натискаємо на кнопку «Створити ескіз». Обираємо площину XY, натискаємо ОК. З'явились у нас вісі X та Y. Нам треба зробити так, щоб було видно сітку, вона буде допомагати нам у побудові. Натискаємо на цю кнопку. Шаг сітки 10 мм нас влаштовує. І треба скористатися прив'язками. Поставити галочку навпроти Snap to Grid, тобто, щоб була прив'язка до сітки. Якщо таким чином, сіреньким таким кольором горить, значить прив'язка не активна. Нам треба її увімкнути, щоб тут були активні галочки. Почнемо побудову нашого ескізу з точки 1. В табличці задані її координати 0, 0. З панелі геометрії ескізу обираємо інструмент ламана, створити ламану лінію. Натискаємо на неї лівою кнопкою миші. Потім знаходимо початок координат 0, 0, пересічення вісі X та Y. Натискаємо сюди лівою кнопкою миші, і у нас перша точка вже з'явилася, і до неї прив'язаний відрізок. А друга точка розташовується у нас за координатами 10, 20. 10 за Х, 20 за Y. Пам'ятаємо, що у нас сітка йде з кроком в 10 мм. Тому ось ця одна клітиночка це буде 10 на 10. Якщо у нас координата 10, 20, тобто по х 10 і вгору підіймаємося по y 20. Поставили точку лівою кнопкою миші, клацнули. І будуємо третю точку. У неї координати 30 і мінус 10. Від початку координат дивимося, де у нас буде 30. Ось три клітинки. І мінус 10 означає, що вниз від пересічення координат треба вниз відступити одну клітинку. У нас курсор, він прив'язується, він автоматично трошки як притягується до пересічення цих клітинок. Це спрацьовує прив'язка до сітки.
Натискаємо кнопкою миші. Зараз я затиснула коліщатко і таким чином можу перетягати, розташовувати його у місці, де мені потрібно. Наступне. У нас вже переходимо до побудови відрізку. Тут у нас були точки, а тепер ми орієнтуємося на параметри відрізків, на їх довжину та кути розташування. Довжина відрізку 3-4 буде 20 мм, кут 0, тобто він буде лежати горизонтально, цей відрізок. Натискаємо, відповідно, дві клітинки відступаємо, це буде 20 мм довжина. Тепер нам слід трошки зупинитися, бо якщо ми побудуємо наступну лінію, наступний відрізок, вибачте, 4-5, він у нас 15 мм і 45 градусів кут його побудови. По-перше, ми не зможемо визначити точні параметри, бо тут не спрацьовує прив'язка нікуди. Тут досить складно, ми не зможемо точно побудувати наш відрізок. Якщо ми просто зробимо так на око, скажімо так, і спробуємо тепер зробити, щоб наш відрізок був не 18 мм 24 сотих, а 15. От я зараз натиснула 15, натисну ОК. Дивіться от сюди, що відбудеться. ОК. І бачите, весь наш ескіз поплив. Тобто була оця лінія, лежала вона ось тут внизу, а зараз вона підскочила вгору. Нам такого не треба. Тому натискаємо Ctrl-Z, Ctrl-Z і робимо обмеження для оцих точок. Фіксуємо їх, щоб наш ескіз вже не рухався. Те, що ми вже побудували. Для цього обираємо на панелі обмеження ескізу ось такий замок обмеження фіксації. Натискаємо на нього і натискаємо відповідно на точки. Отут у нас вискочила помилка, надлишкові обмеження. Натискаємо на 8 і бачимо, що є у нас надлишкове обмеження у вигляді висоти. Воно зайве, воно буде заважати видавати помилки, тому ми на це звертаємо увагу, натискаємо сюди, нам підсвічує надлишкове обмеження, і ми його просто видаляємо правою кнопкою видалити. Все. Надлишкове обмеження видалили, продовжуємо будувати наше креслення. Тепер ми будемо будувати відрізок 4-5. Переходимо знову до ламаної лінії, або в даному випадку можна просто до відрізку. Попадаємо саме в точку, там, може, дуже не видно, але якщо ви попадаєте в точку минулої частини ескізу, то вона підсвічується жовтим кольором. Саме так і повинно бути. Якщо вона не підсвічується жовтим кольором, значить ви в точку не попали. І ще, коли вона підсвічується жовтим кольором, бачите, з'являється така прив'язка саме до точки, значок. Обмеження, вибачте, обмеження до точки. Натискаємо сюди і намагаємось знову побудувати наш відрізок, який буде 15 мм довжиною. От, як бачите, тільки вже сам цей відрізок трошки погуляв, а вся інша частина ескізу залишилась зафіксованою. І ще нам треба кут встановити нашого відрізку. Я натиснула відповідно на кутове обмеження вгорі, натиснула на цей відрізок і ще раз на кутове обмеження. Це коли у нас мова йде про один відрізок, а не кут між відрізками, то треба робити так. Натискаю на кутове обмеження і по завданню у нас 45 градусів повинно бути кутове обмеження для цього відрізку. Натискаємо ОК. Все, відрізок став куди нам треба, має всі необхідні обмеження, можемо будувати далі. Беремо знову ламану лінію, приєднуємося до останньої точки і продовжуємо будувати. Це у нас будуть вже відрізки 5, 6, довжина його повинна бути 35, кут мінус 30. Повторюємо все те ж саме, що робили з минулим відрізком. Робимо обмеження за відстанню. Ось воно обмеження за відстанню. Для відрізка 5, 6 це обмеження 35. І робимо обмеження за кутом. Він повинен бути мінус 30. Мінус 30. Натискаю ОК. Все, відрізок 5, 6 теж побудовано, зафіксовано. Далі можна бути трошки більш сміливими з огляду на завдання і будувати спочатку все на глаз до кінця, тобто 6, 7, 8, 9, 10, 11 і повертаючись у точку 1, будуємо ну так, сміливо.
Попадаємо в точку попередню 6, вгору ведемо, це у нас буде 7, це у нас буде 8, це у нас буде 9, 10, 11 і повертаємось в першу точку. А тепер будемо налаштовувати все те, що ми набудували. Спочатку відрізок 6-7. Дивимось, він у нас довжиною 50, кут повинен бути 90. Як бачимо, кут 90 і так тут став автоматично. Тому можна внести просто обмеження за відстанню. Беремо обмеження за відстанню, натискаємо на відрізок і обираємо довжину його 60. Натискаємо ОК. Тут у нас все трошки переплуталось, нічого страшного, зараз будемо виправляти. Відрізок 7-8. Довжиною повинен бути, так, вибачте, помилилася. Оцей відрізок повинен бути довжиною 50, а не 60. Окей. А ось наступний 7-8 повинен бути довжиною 60. Натискаємо на нього, тобто, бачите, от під курсором у мене горить така стрілочка подвійна. Це у нас та сама стрілочка з обмеженням відстані. Тобто користуємось нею, поки не відмінимо. Це для того, щоб відмінити, треба натиснути або праву кнопку миші, або Escape. Або якщо не оберемо щось інше. Тоді, ну, от поки ми це не зробили, ми будемо працювати саме з цим інструментом. Натискаю на відповідний відрізок і обираю точну його довжину 60 мм. Як бачимо, все, що було до, не рухається. Рухається тільки вже те, що було після, тому що у нас тут все зафіксовано. Бачите, скільки червоних обмежень. От. Тепер відрізок 8-9. Він повинен бути довжиною 15 мм. Натиснули на нього, вбили 15 мм. Але що тут ще цікавого? Він повинен бути паралельним відрізку 4-5. Тобто от 8-9, він повинен бути паралельним відрізку 4-5. І тут ми можемо застосувати ще одне цікаве обмеження – паралельне обмеження. Ми натискаємо на це паралельне обмеження, натискаємо на ту пряму, яку ми хочемо зробити, і на ту, відносно якої ми її хочемо зробити паралельно. Тобто першою виділяємо ту, з якою працюємо, другою виділяємо ту, яка є прикладом, да, для паралельності. І от вона у нас підскочила і стала паралельною, все дуже добре. Тепер наступний відрізок 9-10. У нас повинен бути довжиною 60 та перпендикулярним відрізку 8-9. Отут повинен бути прямий кут. Давайте почнемо все ж таки з відстані, тобто з довжини.
60, натискаємо Enter. А тепер візьмемо обмеження перпендикулярне, натискаємо на нього, натискаємо спочатку на відрізок, з яким працюємо, який хочемо підрівняти під прямий кут, а потім натискаємо на той відрізок, відносно якого наш повинен бути перпендикуляр. Все, бац, стало під прямим углом дуже добре. Відрізок 10-11 довжиною повинен бути 20 мм, кут 180, ну він не так 180 горизонтально, тому підлаштовуємо тільки довжину. Вибираємо обмеження відстані, натискаємо на наш відрізочок і натискаємо 20. Окей, все. Останній відрізок так і просто поєднується з крапкою, тобто замкнути треба, да? 11 і 1. Так. Все. Наразі все готово з першою частиною практичної роботи. Слід звернути увагу, що от на цьому етапі, коли ми будували перший цей відрізок складний, скажімо так, 4-5 це був відрізок, ось цей, там, де ми робили довжину певну з кутом, і у нас скакало тут все, і ми робили обмеження, і були зайві обмеження. Отут бажано прям дуже детально повторити той алгоритм дій, який у відео. Інакше все може піти не так, може видавати вам багато помилок, і FreeCAD просто відмовиться будувати щось далі, випливе купа-купа червоних помилок, все загориться червоним і, ну, відповідно, нічого зробити не можна буде. Тому робіть саме так, як я тут описала, саме по такому алгоритму. Тепер перейдемо до другого завдання. Це у нас за допомогою сплайнів створити свій підпис або першу прописну літеру. Знаходимо тут інструмент Spline, ось так він виглядає. І поряд з вашим кресленням ви поставите свій підпис, да? Або, ну, першу букву таку цікаву якусь прописну. Зараз я спробую зробити свій підпис. Ну, що, звісно, воно дивно трошки буде виглядати.
Якось так. І натискаю праву кнопку миші, щоб мій сплайн припинив працювати. І ось такий підпис у мене вийшов. Він не дуже схожий на мій, тому я починаю його трошечки редагувати. Беру за оці точки, бачите, такі жовтенькі, і... Ой, ні, стоп, не так. Я відмикаю, бачите, біля курсору наразі продовжує горіти інструмент сплайну, тобто він готовий будувати новий сплайн. Мені новий не треба. Мені треба підлаштувати цей. Тому я натиснула Escape, щоб вийти з інструменту сплайн. І я зараз за допомогою притягування оцих от точок буду намагатися зробити щось більш схоже на мій підпис. Ну, він все одно не дуже схожий, <laughs> можна хоча б одну букву. Головне, щоб ви просто трошечки попрацювали зі сплайном, зрозуміли, як це може виглядати. Після того, як ви все виконали, вам треба цей документ експортувати в PDF. Ви можете зробити скріншот, окремо відправити мені, щоб показати всі свої старання, показати все, як це було складно, бо при експорті в PDF все буде вже рівненько, красиво, без усіх цих фіксувань, без усіх цих додаткових якихось проекцій і так далі. Що ми робимо? Ми спочатку натискаємо «Закрити», отут, «Закрити». Бачимо, що воно тепер виглядає у нас отак от. Переходимо у вид вверх, щоб було все гарно видно. І тепер натискаємо на Sketch, отут вліво, зліва в моделі, щоб загорілося все таким от зеленим. Тепер переходимо у файл, натискаємо Export to PDF, зберегти. Тепер подивимось, що у нас вийшло. От, практична робота номер 20, Камуз. Відкриваю. І бачимо тут ось таке креслення. Воно не дуже гарної якості, але в рамках навчання нам підійде. Пізніше будемо вчитися, як виводити все це на візуал в більш високій якості.